Збройні сили України звільнили три населені пункти на Луганщині. У звільнених Святогірську та Лимані рятувальники Донеччини відбудовують пожежні частини. Окупаційна влада та російські військові вивозять з Херсона культурні цінності, техніку та громадський транспорт.
Українські бійці витіснили окупантів з трьох населених пунктів Луганщини. Це села М'ясожарівка, Кармазинівка та Невське Сватівського району. За словами Гайдая, якщо дозволить ситуація, у села буде спрямовано гуманітарну допомогу найближчим часом.
Кожний метр, кожний населений пункт Луганської області дається дуже важко. Російській армії вдалося там достатньо потужно підготувати лінію оборони, позариватись, позамінувати все. Будемо заходити і будемо дивитись, що там відбувається, скільки там людей залишилось і чим ми можемо допомогти їм одразу.
Напередодні в Бахмуті внаслідок обстрілів загинули шестеро людей. Двоє отримали поранення. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко. Пошкоджено три багатоповерхівки та шість приватних будинків. Інформація про руйнування продовжує надходити від місцевих жителів.
Обстріл розпочався зранку і до 18-ї години накривали градами, мінометами, артобстріли. Лунають вибухи і досі. Відбувається пожежа в будівлі залізничного технікуму. Прошлий тиждень вигоріла одна половина будівлі, зараз горить друга. ДСНС поки не виїжджають, іде обстріл по місту.
Цієї доби російські окупанти 15 разів відкривали вогонь по містах і селах Донецької області. Зруйнували 19 житлових будинків та електромережі.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Білогорівка, Верхньокам'янське, Іванград, Кліщіївка, Спірне, Соледар, Мар'їнка і Невельське Донецької області.
З-під обстрілів у Бахмуті поліцейські евакуювали восьмирічного хлопчика Богдана. Його батьки загинули внаслідок артилерійського удару росіян. Наразі дитина у безпеці, його мають забрати родичі. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Повз напівзруйнований Бахмут і далі пішки полем, де після дощу автівкою не проїхати. Це дорога до артилеристів. Тут, на одній з найгарячіших ділянок фронту, працюють самохідні артилерійські установки «Акація».
На цій свіжозафарбованій ділянки нещодавно тут була російська «Зет».
Трофейна, недавно забрали у орків. І обслужили її, і воюємо проти тих же орків. Покинули вони в Харківському направленні, коли тікали. Ми забрали ці машини і сюди. Це наш другий дом. Ми тут і живемо, і їмо, і все тут знаходимося постійно.
Дмитро родом з Кам'янського, у 2015-му відслужив за контрактом. З перших днів повномасштабної війни повернувся до своєї бригади та своєї батареї.
Ми їх успокаємо, це наш успокоїтель орків. Буває, що і немного їм треба, а буває, що треба насипати нормально. Но завжди заспокоюємо їх.
Щоб відбивати атаки ворога та прикривати піхоту, артилеристи працюють і вдень, і вночі, мають кілька годин відпочинку за добу.
Відпочиваємо, як перестаємо стріляти на полу. Стелим каремати. Там грязь, звісно, і снаряди лежать, бо вже не влазять в БК. Ну, хоч горизонтальне положення можна прийняти, то лягаємо і спимо. Як тільки до бою, сразу уже в машині вскочив, навелся, ну я наводчик, заряджаючий зарядил і стріляємо.
Акація стріляє на 17 кілометрів ось такими снарядами калібром 152 міліметри.
Мне диктуют цели. Высчитываю, передаю наводчика, он панорама, он наводится. Надо же их как-то выгонять. Если на месте стоим, чуть вперед продвигаемся, значит, отходят.
Противник нагадує про себе, починається обстріл. За хвилину артилеристи залишають позицію. Ворожі снаряди хлопців оминають. Цілі і техніка, і екіпаж. Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Так рятувальники приводять до ладу декоративну урну. Зробив її Сергій. З 2013-го ковальство стало його хобі. Вчився самотужки. Минулоріч такою композицією з соняшником та равликом вирішив підняти настрій собі і колегам.
21.02.2021 року це ми її вже привезли і встановили на фасаді біля центрального входу. От. І з того часу до 5 травня вона стояла.
У травні частина потрапила під обстріл російської армії.
Туди прилетіла ракета на стоянку і асфальтом накрило повністю смітник. Охоронець равлик на місці сидить. А так, практично все на місці. Не вистачає тільки от сюди була одна частина для цих, ну, для окурків, так сказати. От, а так все на місці. Підваримо, пофарбуємо і поставимо на місце.
Уламками побило ворота та дах. Їх також зараз ремонтують.
В підрозділі автономне опалення, мається на увазі твердопаливний котел.
Зараз проводяться пусконаладочні роботи, вже в підрозділі є опалення, освітлення.
Чотири прямі влучання витримала пожежна частина у Святогірську. Її окупанти не тільки зруйнували, але й пограбували.
Приїжджали, як це, МЧС, ДНР, які дещо в нас поцупили оборудовання деяке. Комп'ютера, телевізори.
Українські рятувальники після звільнення міста винесли з частини сміття, ремонтують приміщення та готуються до зими.
Залатали дах. Два прямих влучення було. Восстановили ворота, восстановили приміщення. Котельню також відновили, в котельню не попали, труби зараз восстанавлюють, і також котельня буде, обігрів є. Обшиваємо вікна, так як всі вікна повністю побиті.
Рятувальники взялися ремонтувати не тільки свої пожежні частини. Так у Лимані допомагають закрити дах відділення травматології, аби будівля пережила зиму.
Робимо консервацію пошкоджених будівель, тому що ми плануємо цю больницю запускати, щоб вона працювала.
Пожежно-рятувальний загін, що базується у Лимані, це 110 надзвичайників. У найближчі тижні, коли завершать ремонт частини, вони повноцінно повернуться до роботи.
На жаль, не в усіх залишилися домівки, багато домівок розбитих, багато домівок згоріло під час артилерійських обстрілів. Однак будемо відбудовувати.
Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Російські військові облаштовують оборонні позиції на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Мінують берегову лінію, але залишають проходи для відступу своїх військ з правого берега.
В населений пункт Львове на заміну евакуйованим колаборантам перекидають військовослужбовців з числа мобілізованих осіб. За уточненою інформацією, за останні дні підтверджено знищення 5 одиниць озброєння військової техніки та до 110 військовослужбовців окупаційних військ в Запорізькій та Херсонській областях.
Обстановка в операційній зоні на південнобузькому напрямку стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Під обстрілами опинилися райони понад 20 населених пунктів. Білогірка, Давидів Брід, Мирне, Сухий Ставок та Тернові Поди. Росіяни продовжують завдавати удари по прилеглих до лінії фронту громадах.
Двічі за день силами до взводу і до відділення, відповідно на двох різних напрямках ворог намагався провести наступальні дії. Під вогневим впливом артилерії і в ході стрілецького бою зазнав втрат і відступив. Чотири рази ворожа авіація, як армійська, так і штурмова, наносила удари по позиціях вздовж лінії зіткнення.
Гідною відповіддю стало збиття зенітно-ракетними підрозділами протягом бойового дня трьох ударних гелікоптерів Ка-52.
У Херсонському районі українські воїни приземлили дрон «Камікадзе Шахід-131», яким ворог намагався вдарити по наших позиціях. Силами оборони відпрацьовано 5 атак по позиціях ворожої протиповітряної оборони, по опорному пункту, озброєнню, техніці та скупченню військ РФ. За даними оперативного командування «Південь», російські військові втратили 40 одиниць особового складу, 3 танки, зенітно-ракетний комплекс «ОСА», 6 одиниць автомобільної броньованої техніки та 3 склади з боєприпасами в Бериславському та Каховському районах. Суттєво пошкоджено 6 ворожих танків. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Олександра виїхала на підконтрольну територію кілька тижнів тому. В окупації лишились батьки, які доглядають літню бабусю. Кілька днів зв'язку з рідними не було. Сьогодні зранку вдалося поговорити.
Дзвонили вони з російської сім-карти, це єдиний зв'язок, який лишився у Херсоні, і той працює нестабільно. Батьки розповіли, що ситуація в місті дуже напружена. Незрозуміло, що коїться з інтернетом. Окупанти вивезли усе обладнання та порізали кабеля, тому свій кримський інтернет вони забрали разом із собою.
Олександра каже, батьки розповіли, що російські військові продовжують розграбовувати Херсон.
Загалом окупанти грабують та вивозять все, що бачать, грабують все, що попадає під руку, не гребують нічим. Повивозили автобуси усі нові, які були на маршрутах міських. Були такі чутки, що це нібито для евакуації, але факт лишається фактом. З міста їх вивезли, невідомо, що тепер буде на міських маршрутах і хто взагалі їх буде обслуговувати. Вчора батьки їздили в центр. Говорять, пам'ятників Суворову та Ушакову більше немає, лишились порожні постаменти.
Окупаційні війська грабують не тільки комунальне майно чи підприємства. Перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський каже, йому відомі випадки, коли виламують двері та грабують житло тих херсонців, які погодились на так звану евакуацію.
Вони пішли там по хатам от людей, які погодились виїхати. Є вже декілька повідомлень від сусідів про те, що приходили, вскривали двері, виносили все. Тобто вони роблять з одного боку нібито якусь гарну картинку, з іншого боку просто грабують, тому що вони такі.
Інформація про вивезення з Херсона культурних цінностей з'явилась на окупаційних пабліках. Там це назвали евакуацією та навіть склали перелік того, що планують вкрасти. Окрім вже поцуплених постаментів Суворову та Ушакову, пам'ятник Потьомкіну, церковні цінності, зокрема ікони, а також найбільш коштовні речі з філармонії, драматичного та лялькового театрів та міських музеїв, краєзнавчого та художнього. Музейні експонати, які можуть зацікавити окупантів у Херсоні, є. Усі вони лишились в діючих експозиціях, розповів колишній науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею Андрій Лопушинський.
Вироби з золота різних епох, від давнини до сучасності. Найпростіше її вивести, вона вже в експозиції. Ну, загалом в музеї нашому херсонському в експозиції виставлені вже найкращі експонати. Тобто найпростіше пограбувати експозицію.
Вивезення цінностей та так звана евакуація населення, яке більше схожа на приховану депортацію, це одна з ознак того, що окупаційні війська готують Херсон до вуличних боїв, говорить військовий оглядач Михайло Жирохов.
Ця евакуація цінностей, вона прописана буквально у всіх документах, у всіх військових настановах. Тому говорити про те, що вони відходять, я би не став, тому що зараз у них є додаткові сили, додатковий особовий склад після мобілізації, і тому, скоріш за все, вони будуть тримати місце.
За словами Михайла Жирохова, якщо події будуть розгортатись за таким сценарієм, то втрати серед цивільного населення російські війська можуть списати на так звану евакуацію. Мовляв, ті, хто не виїхав з міста, лишились на власний розсуд. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Нескорений Херсон. Фотовиставка під такою назвою зараз подорожує містами України. Сьогодні у Вінниці, завтра у Чернівцях. Першими її змогли побачити жителі Києва. Подивитись на світлини та відео херсонського фотографа Олександра Корнякова прийшла херсонка Ольга Шиліна, яка нещодавно виїхала з окупації.
Тільки 3,5 тижні, як я знаходжусь в місті Києві, і розумієте, коли я сюди приїхала, дуже багато було хвилювань з приводу того, як ми виїжджали. І коли я сюди потрапила, і коли я почула історії, побачила ті фотокадри, ті відеокадри, які тільки що нам демонстрували, я зрозуміла, що я не виїхала з Херсону. Моя душа ще знаходиться там, а мої подумки ще там, мої переживання залишились там.
На виставці представлена частина з понад 400 фотографій, які Олександр Корняков вивіз з Херсона, зберігши їх у хмарному сховищі, розповів фотограф. Назва «Нескорений Херсон» відображає суть того, що досі відбувається в окупованому місті, говорить Олександр.
Цією виставкою ми хочемо заявити, що херсонці продовжують свій спротив російській агресії іншими вже способами, але більшість херсонців чекає, коли місто звільнять.
На фотовиставку прийшло близько 50 відвідувачів. В рамках заходу відбувся аукціон, на якому продали світлини, які зроблені на Херсонщині до окупації. Виручені від аукціону кошти підуть на допомогу херсонцям, які лишились в окупації, сказав Олександр Корняков. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.